дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Перше плодоношення, минулорічна посадка куплялася у Дмитра Резнікова як клон Кадоти. Тобто всипані отакі дрібні плоди на такій ніжці. Е, да, були бреби жовтого кольору. Ну, солодкі, досить солодкі. От. Ще раз, Kadota clone. Так купувалася у Дмитра Резнікова. Минулорічна посадка, двадцятилітровий контейнер. Е, листя таке, то що вже було два приморозка нічних, вже воно не таке живе, як мало бути. Плоди досить дрібні, але бреби були жовтого кольору, ще раз, і дуже солодкі, дуже смачні. дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Клон Кадоти Дмитра Резнікова.